Тим часом міжнародне рейтингове агентство Standard енд Poor's підвищило довготерміновий рейтинг України у іноземній валюті з Б мінус до Б і називає прогноз рейтингу стабільним. У повідомленні агентства говориться, що підвищення рейтингу зумовлене поліпшенням політичної координації в Україні, а також досягненням домовленості з Росією про знижку на природній газ. Втім, в інтерв'ю «Голосу Америки» президент американсько-української бізнес-ради Морґан Вільямс відзначив, що сильне зміщення акценту економічних взаємин в сторону Росії не обов'язково є виграшною стратегією для інтересів України.
Well, the president himself said that Ukraine, he wanted to have Ukraine be at the crossroads.
Президент Янукович сам говорив, що хоче, щоб Україна залишалася на перетині шляхів, щоб Україна мала відносини на рівних зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом і з Росією.
He wanted to have equal relations with the United States, the European Union, and with Russia. And he needs to carry that out in his economic transactions.
І він повинен це продемонструвати у своїй економічній політиці.
There's still lots of international companies wanting to do deals in Ukraine.
Є багато міжнародних компаній, які хотіли б працювати з Україною.
The E U has said they would probably work with your gas transportation system.
Тому важливо, щоб президент утримував цей баланс між цими трьома сторонами, але поки що цей баланс не дотримується.
They also want to work with your infrastructure. They want you to be able to meet E U.
На думку Моргана Вільямса, Росія користується зараз політичною ситуацією в Україні, щоб реалізувати деякі свої національні інтереси.
Obviously, Russia has uh, uh, economic power, and they know how to use it, uh, not just for business, but for political gain.
Очевидно, Росія виступає зараз з позиції економічної сили, і вона знає, як її використовувати не лише для економічної вигоди, але й для політичних цілей.
Uh, it's amazing how many things Mister Putin has already put on the table, which has been a big surprise to, to the West, how fast he's moving to make offers to Ukraine in various industrial sectors that are hurting and probably need some help.
Вражає, скільки Путін висунув пропозицій, що було великою несподіванкою для Заходу, і так само міжнародна бізнес-спільнота хотіла б бачити рівновагу і рівне поле для конкуренції, і хотіла б, щоб Україна рухалася вперед, співпрацюючи з усіма, а не віддавала перевагу лише якійсь одній країні.
So the West ought to be very interested in that, very concerned about that as well.